БЕБ вже під керівництвом екс-набушника Цивінського бере гроші від російських фінансових систем під управлінням Сердюка. СБУ, СЗР і ГУР цю історію умисно чи халатно профукали. Сподіваємось, що виправляться після резонансу. НБУ Пишного під тиском ГО «НОН-СТОП Україна» нарешті почав перевірку для подальшого введення РНБО санкцій. НБУ направив запити до СБУ, СЗР і ГУР щодо перевірки зв'язків Сердюка, власника PayPlace Україна, із російськими платіжними платформами Wallet One, Єдина каса, WebMoney, Kiwi. Через ці системи роками виводились мільярди для російських казино, відмивались кошти, фінансувалась країна-агресор, і там податки дійсно платились, на відміну від України. І поки НБУ готує санкції, у самому БЕБ схема продовжує працювати. Щомісячні такси, схеми, покривання і, авжеж, справи на стопі. Ми зафіксували, як російські компанії через Сердюка передавали гроші сумками бебовцям Ящуку, Ткачуку і Стасенку. Перші двоє з БЕБ звільнені, але справ досі немає. Ткачук після фіктивної служби у бригаді «Лють» вже працює в ДСР, а Стасенка досі на посаді в БЕБ. Цивінський після наших скарг досі мовчить, бо система, яку він очолює, продовжує бути частиною російських фінансових потоків. Ми подали офіційні скарги і вимагаємо перевірити не лише БЕБ, а й Фінмон, ДПС, НБУ, інші банки та всіх причетних силовиків, де вони були раніше. Очевидно, також брали сумки. Це не окремі хабарі, це системне явище. Таких сердюків ще багато, що тримають відкритим фінансове вікно до Росії. І поки одні борються з агресором, інші в тилу зробили з цього бізнес, продають державну безпеку за готівку в сумках. Ми не зупинимось, доки не будуть введені санкції, і кожен, хто покривав Сердюка і російські компанії, не буде покараний. Хочеш більше – наш телеграм.